Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Одна людина загинула, 10 поранених, серед них діти. Через масований удар по Одесі напередодні увечері. Атака була комбінованою, ворог одночасно спрямував на місто шахеди та ракети. Пошкоджений житловий будинок, церква, магістральний трубопровід. Наша знімальна група від ранку працює на місцях влучань. Ольга Дунська поспілкувалася із очевидцями, із постраждалими, із лікарями, до яких відправили постраждалих. Олю, як оговтується місто нині?
Вітаю, Віро. Місто досі розбирає завали, тому що їх надзвичайно багато. Справа в тому, що 6 локацій постраждали внаслідок атаки, і це лише там, де зайнялися великі пожежі. Більше десятка будинків пошкоджено. Також, на жаль, є одна людина загибла, це жінка, 35 років. Під час атаки вона саме спала в ліжку, яке розташовано просто впритул до стіни з вікном. Вона мешкала в гуртожитку. На жаль, внаслідок вибухової хвилі жінка одразу загинула на місці. Також ще 10 людей отримали різного ступеню поранення. Нині у лікарнях перебуває троє людей. Це жінка та двоє чоловіків. Стан жінки доволі такий середній ступінь тяжкості. Її нині готують до операції, тому що в неї доволі складні травми. І прошу послухати щодо нічної атаки.
За шістьма різними адресами рятувальники ліквідовували пожежі. В основному це були будинки з квартирами, а також станція технічного обслуговування, де палали автівки. Пошкоджено будівлю храму, пошкоджено будівлю навчального закладу, також пошкоджено багато житлових будинків. За попередньою інформацією, одна людина загинула і 10 отримали травми різного ступеня.
Це жінка з пораненням грудної клітки з наявністю стороннього тіла у легенях, та ще двоє чоловіків з пораненнями нижніх кінцівок. Це осколкове поранення нижніх кінцівок та грудної клітки. Це розцінюється як середньої ступені важкості.
Пошкоджено декілька будинків, зокрема, серед них один, який знаходиться в центрі міста, в зоні, яка охороняється ЮНЕСКО. Саме в нього він зруйнований майже, можна сказати, тому що в нього немає третього поверху. Квартири, які були там, ми там побували, і вкрай складно це вже назвати хоч якимось житлом, тому що просто немає не лише даху, а немає навіть стін подекуди. В іншій частині цього будинку там просто Стеля. Люди заходять туди, щоб хоч якісь свої речі знайти, винести. Втім, це також доволі складно. Це все відбувається під керівництвом рятувальників, щоб люди все ж таки були більш-менш в безпеці. Зокрема, ми там зустріли одну жінку, яка під час атаки якраз перебувала в себе вдома. Вона виявилася переселенкою з Херсону, чий чоловік якраз зараз боронить Україну на фронті. Вона сказала, що вона вдруге втрачає свій дім тепер, і вона дуже зраділа, коли серед купи сміття, купи впавших стін вона змогла знайти нагороди чоловіка. І прошу послухати.
Воно так жужжало сильно.
Воно так жужжало сильно, думала, мопед їде. Просто він так гудів, бах, і нічого не пам'ятаю. Ось там на пуфіку сиділа, і воно як бахне. Я в шоці, відразу не зрозуміло, що воно на мене все полетіло, стеля обвалилась, потім побігла кота рятувати. Ховались з Херсона, а потрапили під обстріл тут.
Також внаслідок атаки пошкоджено два вищих навчальних заклади, дві школи та також три дитячих садочки. Там вибуховою хвилею потрощило також вікна та двері. Заняття на сьогодні переведені в дистанційний формат, це там, де можливо. Щоправда, варто зазначити, що також через без опалення лишилося близько 40 тисяч родин вночі. Справа в тому, що був пошкоджений трубопровід. Станом на зараз поступово відновлюють опалення, поступово заживляють будинки. Також без опалення тоді опинився і пологовий будинок. Тоді усіх, хто був там, забезпечили дуйками, щоб хоч якось зігрітися, адже вночі доволі було холодно. Ну і, власне, як відбувається відновлення пошкоджених навчальних закладів, пропоную послухати.
Зараз бачите, перший етаж весь окна вибиті, поломані коробки.
Ігор, вот сейчас пойдем.
Дуже. Зараз займається наша адміністрація. Нападало стекла, пошкодило мебель. Поки не закриємо всі окна, то ми не зможемо запустити опалення.
Під атаку також потрапило й СТО. Шахед, за словами працівників, шахед просто впав сюди. Можна побачити ось, що коїться з автівками. Саме лише на цій локації більше 15 автівок пошкоджено. Люди кажуть, що встигли зреагувати вчасно, адже почули звук шахеда, потім пропав його звук. Вони встигли сховатися, тож лишилися неушкодженими. Загалом по місту пошкоджено більше 30 автівок. Студія.
Дякую за інформацію. Ольга Дунська про комбіновану масовану атаку Одеси. Ворог вдарив одночасно ракетами і шахедами.